Астрологічний прогноз. На початку 27 грудня вночі буде повний місяць, але вже 26 грудня напружені аспекти протистояння на небі. З самого початку доби 26 грудня якісь військові події, незважаючи, що Різдво, вимушений прогнозувати вже вночі з різдвяного дня, з 25 на 26, вже якісь підсилені атаки, ракетні чи інші обстріли на території, пов'язані, скоріш за все, з морем, з річкою, бо тут є напружені аспекти до Нептуна. А також в навчанні можливі якісь кризові явища в дорозі, бо ці знаки зодіака пов'язані з дорогою, можливі проблеми із-за атмосферних якихось явищ, ожеледиці, підвищені ризики і якихось таких інших кризових ситуацій, які пов'язані з повсякденною діяльністю. Для подолання цього кризового періоду 26 грудня і початок 27-го треба мати підвищену гнучкість, не бути зафіксованим, а мати таку комунікабельність і змінювати свою позицію, не знаходитися на одній і тій самій позиції. На це накладаються характеристики ретроградного Меркурія, які означають, що треба шукати якийсь пошук рішень проблем. Не застигати на одному місці, а бути в стані пошуку проблем. Після 27 числа поступово ця криза пов'язана з невідомостю, ближче до січня місяця вона буде спадати. Але невідомість вона буде спостерігатися майже всі наступні дні до Нового року, бо там інші планети, вони мають такі аспекти до Нептуна, які пов'язані з невідомістю. Більша часть всіх кризових явищ, вона пов'язана з територіями, які знаходяться біля водойм, це річки або моря. Ну, але інші території теж актуальні. Дякую за увагу, бережіть себе.